Всім привіт! Сьогодні епізод номер два Emerging Technology подкасту.
Сьогодні, Володь, озвуч тему нашу.
Так, давайте поговоримо про ідеєшки. Володя, може почнемо з тебе? А з тебе чому ми почнемо? Тому що на правах реклами я скажу, що недавно ми, ми, <laughs> ми то дуже голосно, Володя мав ток від нашого ком'юніті, який стрімився на каналі Mobile People, YouTube каналі, де ми говор... де Володя говорив, знову ж таки, про що, Володя?
Про Android Studio, а саме її Canary, тобто альфа-версії.
О.
От, власне, на <clears throat> Android-розробці у нас, виходить, є одна наша улюблена і підтримувана Google ідеєшка, а саме Android Studio. Взагалі, пару слів, що таке I D E? Та, це от інтегроване середовище розробки, в якому можна писати код, насправді. От, і
Юра, ти знав таке, що таке ідеє?
Я, я знав, та, я знаю, що там ще...
Чи, чи ти думаєш, ідеєшка, ідеєшка?
Я, я знав, бо, бо я, я, я перед тим користувався текстовим редактором, просто, просто типу якийсь там Notepad плюс плюс, і потім попробував ідешку, і я зразу відчув різницю.
Класна тулза.
Я думаю, зараз Володя більше...
вона почала писати код замість тебе, та, і стало краще.
То трошки, та...
Ну, але просто Notepad плюс плюс це теж такий вже текстовий редактор на стероїдах, і це можна теж його назвати ідеєшкою. Тобто я би якось тоді формалізовував, що ми називаємо ідеєшкою.
Так, тут насправді чому, ну, як на мене, тут ключове слово інтегровано, тому що зазвичай в такому ключі є всі потрібні інструменти, щоб писати наші додатки, програми, як, ну, від самого початку до кінця. Та, бо в контексті...
Що тобі не треба, як в JavaScript колись.
Та, та,
Браузер, Firebug, там, Google Chrome Tools, там, боже мій, та верніть.
в тебе все, все на місці, в тебе все є. Звичайно, є такі інструменти, як той ж Visual Studio Code, наприклад, так, який дозволяє встановити кучу всяких різних плагінів, які максимально приблизити десь от, ніби такий відносно базовий редактор до потужного інструменту для написання коду. Вертаючись до Android Studio. Е, самі Android Studio, мені здається, вже років дев'ять, насправді. Я от почав цікавитись Android з альфа-версією, до речі, і дотепер люблю альфа-версії, які в мене цілий час стоять, і на релізних я не сиджу.
Ну, ти просто альфа, <laughs> альфа Android developer.
Canary, тепер Canary. Е, ось, перед тим, чисто от погляд в історію, основною ідеєшкою для Android-розробки було Eclipse.
така тула. От, всі її, ну, не дуже сказати, щоб любили, насправді.
Е, Юра, ти знаєш, ти пам'ятаєш, що таке Eclipse чи ні?
І дотепер ще користуються, до речі.
Ти знущаєшся, ясно, що ні. Я, я навіть ніколи не чув про таке.
Е, ясно, пропустимо, ми, то ми Юру виріжемо. <laughs> Та, е, Android-розробка починалася з Eclipse. В Eclipse був просто плагін, наскільки я пам'ятаю, плагін для Android.
Для Android-розробки, так.
Та? Е, ну, скажімо, коли Android-розробка як така почалася? Напевно, рік одинадцятий, я не, ну, так, якщо навскидку.
Пальцем в небо.
Ну, плюс-мінус. Ну, я веду до того, що Android Studio вийшла десь рік п'ятнадцятий, напевно. Плюс-мінус, ну, може чотирнадцятий, я можу помилятися. Тобто десь декілька років точно ми писали на Eclipse, ми до цього звикли. Е, і я тоді, я пам'ятаю, я лідив е, таких... Е, <laughs> свій єдиний перший проект.
Свій перший проект.
Я лідив команду, де були, представ... де були китайці, одним словом. І ми потрошки переходили на Android Studio, і я так запам'ятав, що один китаєць, він <laughs> дуже пручався. Він просто прийняв <laughs> в тому Eclipse кругову оборону. <laughs> І десь цілий рік ми, коротше, його е, шпигали, шпигали, типу, ну переходь, переходь. А він, та ні, та Eclipse то круто. Ну, коротше,
А для, а для чого йому було переходити? Ну, чим був поганий Eclipse, якщо прийняти до Android Studio? Там не можна було щось такого робити?
Ну, дивись, Eclipse, Eclipse – це універсальна тула, де розробка під Android велась через плагін додатковий, який інсталювався, який, ну, той плагін треба було комусь підтримувати, тому самому Google. В той самий час Google випускає окрему ідеєшку, та, і каже всім: хлопці, оце Android Studio, ми вам кажемо писати код там. Ну, про, ясно, що ти можеш писати і в текстовому редакторі, тебе ніхто не, якби, не заставить. І було вже очевидно, типу, що Google туди вкладається, та, що буде Android Studio, і, ці, і цей плагін під Eclipse, він може і буде підтримуватись, ну, але це не буде, знаєш, щось перш пріоритетне, тому, е, та, і повертай...
Зробили інтеграцію по факту. Оце перше ключове слово. Було все інтегровано, все в одному місці.
Та, та, та.
І
Е, і, ну, тому... До слова, згадуючи китайці, то прийшлося його просто е, задавити.
Ну, я просто з тої, з тої точки зору, ну, я, я знаю, що до сих пір є люди, які там умовно кодять в Vim, та, тобто і...
<laughs> Ну, дивись, та, але е, це окей, якщо... Це окей в якихось випадках. Є унікали, які роблять все по-своєму. Це окей, коли вони самі на проєкті, але це не окей, коли у вас команда там десять чоловік, і ніби всі ми юзаємо одну тулу, а один хтось не юзає цю тулу, а юзає якийсь свій Vim, і потім починається там, а ми ставимо е, спейси замість табів, чи ми ставимо таби, а скільки, ну, таких от нюансів, розумієш, які якби в, в людей, які юзають однакові тули, в яких навіть не виникає таких питань, а потім виникають оці от нюанси. Чи так само моя улюблена історія з тої самої теми, чи ми використовуємо е, для гіта, ну, чи для любої е, кон- системи контролю версій сторонню тулу, Чи ми працюємо з системою контролю версій із ідеєшки тієї самої?
Або з терміналу.
А яка різниця?
От яка різниця? Не знаю. Я все-таки коли... Е, лі...
Коли всі, всі, всі одне і те саме використовують, воно простіше просто вирішувати навіть якісь побутові проблеми.
Та. Та, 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 та. Ну, тобто я, я всіх спонукав використовувати ідеєшку, ну, ясно, там консоль в якихось випадках, але не third-party тули. Ну, типу, щоб ми всі були на одній at the same page. In the same book. <laughs>
Тут ще такий є другий, мені здається, момент. В Eclipse на той час в додатки білдились, до речі, або Ant, або Maven. Тобто це система збірки е, програм. От. І разом з Android Studio насправді почався використовуватись Gradle. От, і відповідно воно так само...
О, я знаю, що таке Gradle. <laughs> Нас навіть на одному проєкті юзали.
Опача, бачиш?
Але я казав, що Gradle, а він Gradle, так?
Ну, тут вже хто як прочитає.
Я теж думав, що він Gradle, але, Володя, sorry, перебиваю ще один, напевно, принциповий момент, що Android Studio була побудована на платформі ідеї.
JetBrains.
JetBrains ідея. Та? Тобто, коли був Eclipse, колись там, тоді була така сама, таке саме середовище, як ідея. Та? Тобто, і було два табори. Хтось любив Eclipse, хтось любив ідею, і насправді нам, ну, на Eclipse було класно, було зручно, бо ідея мала якісь свої нюанси. Я, блін, вже зараз не згадаю.
Там був плагін теж під Android-розробку.
Е, я пам'ятаю, що я, <laughs> я перший раз, як в Android Studio збілдив, ну, проект не збілдився, я не, я не знав, де подивитися помилки компіляції. Ну, розумієш, ну, я тупо не міг знайти то вікно, тому що в Eclipse воно якось все було під рукою. А, а ну, знаєш, завжди звичка.
Ну, звичка.
І я якби цього, ну, і оцей от такий, треба було себе трошки е, пересилити в тому плані, але е, так, ну... Android Studio перемогла, хоча я знаю, що плагін вроді під Eclipse досі існує, досі, досі юзається.
Мені здається, навіть дотепер деякі люди використовують Eclipse, чисто було зручно.
Бо затемнення в них. Знаєш, Eclipse – це затемнення, знаєш, англійською.
Я думаю, що... Ну-ну. Я просто думаю, що люди, люди звикли, звикли, і вони, якщо є гарно, вони гарно використовують ту тулу, для чого її змінювати.
бі один? Чи?
Ну, тобто вона виконує свої задачі, в них нема проблем, та? Ну, надіюсь, що нема проблем, і, і чому на що міняти.
Та, ну, Юра, ну, але е, таким, з таким підходом це, це можна спроектувати зараз на будь-що. Я тобі спроектую взагалі на еволюцію розвитку людства, і якщо люди, які жили в печерах, яким було, в принципі, комфортно жити, підтримали з твого підходу, <laughs> їм не треба було йти і щось шукати далі, <laughs> розумієш? Вони жили, їм, їм було ок. <laughs>
Ну, слухай, знаєш, дуже, дуже влучне зауваження, якщо чесно. Бо я, я з тої точки зору не думав.
Тому...
От бачиш, це дуже гарне, гарне слова.
От. Є ще наступна частина, що знову ж таки за рахунок цього всього інструментарію, який ми отримуємо в в цьому середовищі, ми швидше кодимо. Ну, не то, що кодимо, може, кодимо ми менше в результаті, бо воно багато речей робить замість нас. А от швидкодія в контексті результативності, мені здається, збільшується. Тобто у нас є автокомплішени, у нас якісь, може, лінтери цілий час працюють. І
От, хочу додати, що коли, ну, коли я починав програмувати, я починав е, теж е, з P H P Storm від Jetbrains. І я, коли я побачив, що є індексація функцій і методів, для мене то взагалі було просто кришеснос. Я не знаю, як то по-інакшому назвати. Ти заходиш, нажимаєш Ctrl і на функцію, і воно показує, де використовується. Я перед тим, не знаю, на тому нотпаді плюс-плюс, поки то все знайшов, ну, можливо, там.
через контрол-F робив. І...
От, і, а то ж, і, і, ну, коротше, в мене просто нема слів. І я такий то нажимаєш, і то таке задоволення було. Ех.
Ні, ну, чесно кажучи, е- трохи дивно чути, що ти використовував реально <laughs> на Notepad плюс плюс, бо це, ну, при всій, напевно, його функціональності, та, я знаю, що він там кучу мов підтримує, але, ну, типу, я завжди до нього якось скептично, ну, ставився як, що, типу, ну, окей, він якусь підсвітку коду дає, та, але щось там білдити, ну, я навіть такої, ну, типу, в мене навіть би такої думки не було, щось, щось звідти пробувати запускати. Ну, типу, як, Юра, як ти до цього дійшов?
Так я на, я на пі...
Вам на новій пошті не розказували, що є?
Я, я на пі... Та, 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 та я скажу вже нарешті.
Що є ідеєшка.
Так, ти ж розумієш, на P H P там не треба нічого білдити чи компілити. P H P то ж інтерпретована мова програмування. Ти просто поставив P H P-інтерпретатор на комп'ютер, і воно пішло. Але, але...
Я, я, я намагаюся згадати е, свій досвід з пі ейч пі і на чому ми тоді писали, в чому, вірніше. Ну,
Ну, я хочу, хочу, хочу уточнити, що то було протягом мого навчання, та? Десь орієнтовно там я почав вчитися, і, і, і були відеоуроки, і там чувак кодив на Notepad плюс плюс. Ну, я скопіював Notepad плюс плюс. А потім я, мені порадили P H P Storm.
а ти за нього заплатив ще, може, чи ні? Чи він там безплатний?
Заплатив, ясно, і вам рекомендую всім платити.
До речі, а тут так виходить цікавий момент, тому що е, за рахунок того, що Android Studio по факту підтримується і розробляється Google на основі IntelliJ IDEA, вона є безкоштовною, на відміну від всіх інших продуктів JetBrains, які включно от з тобою, Юра, як P H P Storm, чи що там Golang, Goland, Goland, вони ж платні.
Goland, та. Goland.
А чо Ленд, sorry?
Типу, як Go, земля, Го, типу, земля, Го. Ну, як на, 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 назва ідешки Goland.
Земля хомячків, ховрашків.
Мова, назва мови Go, а, а назва ідешки Goland. І звучить дуже прикольно.
Нормально, в нас назва ідешки жирафа і е, жирафа.
Ну, Android Studio, ну, типу, останні версії вони почали називати, Google почав називати іменами ховрашків всяких, <laughs> знаєш, ну, іменами тварин.
Їжачок, їжачок тепер.
І, відповідно, була е, літера, ну, в алфавітному порядку. Остання це вже літера H, і вгадайте, яке то слово, <laughs> яке то слово на букву Х. <laughs> Ну, не ховрашок, Юра, не то, що не го, не, не го.
Не ховер, не гофер. Хофер?
А тут, тут ще була цікава історія на Володіному ем, е, веб, на Володі Техтоку, та, про Android Studio е, жираф і е, що там ще було в тебе?
Презентації. Тиктоку. Фламінго.
Фламінго. Та. Ми попросили, ну, на той момент буква G була остання, жирафа, та? І, ну, і зрозуміло, зрозуміло, що наступною буде A, B, C, D, E, F, G, H, H, та? Буде H, і, і ми довго думали, що, як ж то Google назве, і нічого не придумали краще, як, як піти, піти спитати чат джі пі ті, який він знає слова на букву Х, <laughs> ну, на букву H, слова тварин.
Ну-ну, і що?
І, по-моєму, другим, мені здається, другим був Hedgehog, той самий їжачок. Ховрах був, <laughs> Ховрах був першим.
Ну, вони, я думаю, через якраз існування Голенду і Голенгу вирішили.
Рішили ховраха не, не, не той от. Не, не.
Не, не рухати. Але насправді, то, ну, з точки зору початківців, особливо, платність JetBrains, та, цих продуктів JetBrains, воно дуже впливає на ним корист... ну, часто ним користування. Хоча, е, я, наскільки я знаю, ну, тобто воно, він коштує десь, коли Goland коштує десь десять доларів в місяць, якщо брати підписку. І це прям, ну,
Ну, для початківця, напевно, це
для початківця досить багато, та? І
для сеньорного ховрашка вже ж.
для, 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 для сеньорного теж дуже-дуже дорого. От, і до чого я веду? Що крім того, що є от такі десять доларів та підписка, є ще багато різних е, моментів, коли ти можеш написати просто їм команду, якщо ти використовуєш Goland для, ну, там, взагалі JetBrains продукти для навчання, ти можеш їм написати там на емейл, сказати, от я використовую то-то-то для навчання. І я в інтернеті читав багато варіантів, ну, багато таких відгуків, що просто Goland команда, там JetBrains команда давала доступ там на якийсь певний період часу безкоштовно на користування своєю, своїм, редак... своїм редактором. Так.
Для студентів. Ну, молодці.
Ну, для студент, для студентів в університет, якщо підписують, то там так само безкоштовно, там ти вроді якось студент. Ну, я не знаю, я не був, коли я був студентом, я не користувався тим.
Я, ти не був студентом, ми зрозуміли, Юра.
Я, я був студентом, але мені на географічному не дуже треба було продуктів від JetBrains.
Голенд вас не, не було заліку такого.
Ну, Goland наскільки...
Просто був ленд, та?
Він, він...
Без го.
Та, до речі, та, я ж Goland про землю, та, наука, географія, наука про землю.
Ленд. Та. А, ну то ти недалеко втік.
Але, до речі, цікаво, що
І ховрашки вчили, напевно, теж там.
ховрахів ми не вчили, бо ми, ми ж типу, ми, ми ж, ми,
Ну, живих, бо то не біологія. То...
Юр, от дивись, з Goland, Goland ми вже зрозуміли, та, що це доволі потужний інструмент і має багато можливостей. Про Notepad, який доволі базовий, ми вже теж згадали, а чи використовувати якісь ще альтернативні ідеєшки або принаймні інструменти, щоб на, на, для написання коду?
Персонально я ні. Та? Я, я це так тихенько називаю амбасадором JetBrains продуктів взагалі, бо ну, мені дуже зручно ними користуватися. Е, але є, насправді, ти, ти вже згадував про V S Code, е, і плагін до V S Code, він е, контриб'ютиться за допомогою ком'юніті, тобто офіційно мова Go підтримує плагін для, для, для V S Code. І рахується, що основний редактор для Go – це V S Code. Хоча, ну, я...
Тобто не, не Goland, а V S Code, типу, так?
Та-та. V S, ну, тобто ком'юніті, типу, ком'юніті і Go-розробники кажуть, що використовувати V S Code, його, і, і там якісь були плани його підтримки і покращення того плагіна. Насправді, я, ну, мені руки ще не доходили до, до того, щоб глянути V S Code, але я, я, я маю такий, по правді, маю такий план, бо мені було би цікаво, може, знаєте, може я навпаки, знаєте, так застарів, не хочу пробувати нічого нового, і думаю, певно, треба попробувати, і може мені дійсно сподобається краще, і
Попробуй, Юра. Попробуй, тому що, я скажу чому.
Розкажеш?
<laughs> Та, тому що я пробував і пробую зараз конкретно на проєкті, в мене є трошки JavaScript коду, бо ми, мабуть, його дуже часто на подкасті згадували минулому, що мені тепер вернулося, воно <laughs> догнав мене JavaScript. І та, там, ну, тобто JavaScript React проект, і з ним працюєш на V S Code, через V S Code.
А чому не, як там, WebStorm?
WebStorm.
Ні. Чому?
Ти, ти зажав підписку?
Чому? Та я навіть, чесно кажучи, не знав, що є... Ні, окей, я на минулому проєкті е, була ситуація, що треба було підтримувати бі еф еф, ще одне таке... <laughs> Ні, Юра знає, що таке бі еф еф.
Та всі знають.
Ми всі, всі.
Best Friends Forever. <laughs> І та, та сама дружня команда, <laughs> яка писала на TypeScript, і куди мені теж треба було контриб'ютити.
Сама дружня команда. Та.
І лід тої команди запропонувала, це була жінка, запро... ну, сказала, що от ми, ми використовуємо е, V S Code. Блін, якщо я нічого не путаю, то точно V S Code.
Так, і там, там ще часто прикол V S Code в тому, що я, вибач, що перебиваю тебе, що багато конфігурацій, вони йдуть з файлом.
І
Ну, тобто ти там умовно е, прописуєш в конфігурації в файлі, е, і нова людина, яка заходить, заходить е, і ранить проект, вона просто ранить ці конфігураційні файли, і воно все має злітати. Ну.
е, Про конфігураційні файли <laughs> у мене окрема є історія, але то не про V S Code.
Добре, добре.
Сам V S Code, ну, я не знаю, він мені максимально після ідеї, ну, після ідеї я маю на увазі Android Studio, але я думаю, твій Land чи Go, чи вони фактично то саме.
Ну, не відрізняється там.
Ну, тобто, дерево файлів таке саме, типу навігація, ну, блін, ну V S Code, ну, мені максимально незручне, незручний. Дерево файлів, ну, настільки якесь міліпіздрічське, <laughs> вибачте за слово, мініатюрне, що там щось знайти, потім оцей от прикол, типу, що ти відкриваєш файл, воно зразу в тому дереві е, його на, десь знаходить і відкриває всі папки до цього. Та? Ну, тобто, умовно, в тебе може бути десять таб, табів відкрито, да? десять файлів, які е, з різних папок. Та? От в тебе десять, і ти по табах щолкаєш, і там ці твої папки, блін, там, ну, відкрив, ну, по, по них тебе теж перекидує. І ти вроді був в одній папці, та? Ну, ти себе так е, тримав, якби, знаєш, в одному контексті. Тут опа, дивишся, а <laughs> взагалі якась структура, я ж такої не... <laughs> що та де я є. Коротше, максимально незручно, і я от мучився тоді з, на одному проєкті, і зараз от теж треба через той V S Code щось робити.
Я, я, я по правді думаю, знаєш, що тобі треба зробити?
Ні, ні.
Просто тобі треба подивитися відеоуроки по V S Code.
Мені треба з... з... з...
І я припускаю, що, що воно все конфігурується, і там можна все змінити, типу, як хочеш.
<laughs> Можливо, можливо. Можливо. Можливо, так.
Та, Володь, я, власне, відкрию тобі секрет. Таку саму історію можна налаштувати в Android Studio чи в Goland.
Ну, ну, а...
Коротше, це саппортиться, і є люди, яким це дуже навіть зручно. І та, я впевнений.
Але навіщо це by default лишати? Ну, це мені не, не, незвично.
Ну, там якась є ідея за цим. А є, до речі, ще от такий я вкинув вброс. Е, другий аргумент щодо V S Code – це те, що він жре менше пам'яті. Це дуже, може, суб'єктивно получиться, і залежить, скільки в тебе плагінів буде на ньому навішано. Але за рахунок того, що він більш такий, можливо, простий, він легше раниться на...
Ну, ідея це Java, як мінімум, правильно? І,
Е,
Сама IntelliJ написана на Java, сам клієнт.
і, ну, і, ну, і він запускається в Java, правильно?
Ну, студія. В Java J V M, да.
Ну, так, ну тут вже зрозуміло, by default, що воно жре, зараза, воно жре, блін.
Жре.
Скільки в тебе там буде. Ну, тому я тебе навіть вчора, пам'ятаєш, Володя, питався, який, скільки в тебе оперативної пам'яті, ти казав шістнадцять, і казав, ну, залежно, питався, чи ок, каже, ну, залежно, скільки в мене Android Studio відкрив.
Скільки оператив? шістнадцять.
Все міряється в Android Studio, розумієш? Не в мегабайт, не в гігабайтах пам'яті, а скільки Android Studio ти можеш відкрити?
ну, по, по правді, ну, я, я не знаю, може...
Дві-три, ну, окей.
Ну, просто я не стикався з тою проблемою останнім часом, бо зазвичай на роботі дають досить добрий комп'ютер. Е, ну, в мене там тридцять два гігабайти тої оперативки, і, і мені деколи здається, що використовується зазвичай процентів п'ятнадцять, п'ятнадцять процентів використовується, але...
триста двадцять мегабайт. Е, Та, не хочу нічого накидати на е, Go, Go, Goland і Go, але я думаю, що Android Studio набагато складніша, ну, по своїй суті, по своїй функціональності.
Я теж так думаю.
Не знаю, чи у вас там є всякі, всякого роду профайлери, там, е, пам'яті, але якщо навіть взяти саме цей от, то, що в нас design mode, ну, то, тобто, коли ти там в'юшку накидуєш візуально компоненти, накидуєш е, мишкою і, цей, і, і руцями, та, не кодом.
Стосовно, стосовно проф... Стосовно профайлерів, я тебе зразу поможу тобі, та, відповісти на твоє питання. Є і профайлери, і дебагери, і все, що тобі треба.
<laughs> Ні, ну якби дебагера не було, я б не знав, що ти там робиш.
Але, але цей, але єдиний момент, та, я розумію, ну, візуалізація то дуже досить дорогий процес, тому
Я зробив щойно максимально просто. Я загуглив, яка, що краще, WebStorm, наприклад, чи V S Code. Ну, звичайно, всі дуже такі потужні і мають своє право на життя, але тут ключовий момент, що там той ж WebStorm, чи Goland, чи Android Studio – це, власне, ай ді і-шка, а V S Code – це редактор коду.
Це текстовий редактор. Все. І на тому можемо ставити крапку.
Ну, та, який має можливості для якихось різноманітних розширень і все.
Ну, я, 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 я саме то і відчуваю, коли пишу цей от, чи дивлюся цей зараз JavaScript проект, що я дивлюсь його в текстовому редакторі. Ну що, хлопці, на цій позитивній ноті ми будемо завершувати, чи, чи комусь залишилося щось сказати, бо ми насправді дуже багато наговорили. Е, та,
багато, багато швидше за все ми виріжемо, і ви ніколи того не почуєте.
та, можливо, цього разу було якихось менше таких індивідуальних кричущих, плачущих, плачущих історій, як в першому, ну, але звиняйте, та, ми трошки переходимо до хардкору, але будемо надіятися, що вам то сподобається. На все добре. До наступних зустрічей в ефірі.
Па-па.
Цям-цям.